У Бога завжди кращий план, чим у тебе. Важливо йому довіряти. Друзі, кожен день прості повторюючі дії. І те, що люди вам говорять, що щось неможливо, вони просто ще не знають, хто такий Господь, Творець усього, що є в цьому світі. Сам факт вашого тіла — це просто чудо, друзі. Як все успішно і красиво працює, як все влаштовано. Вау! Це просто вау! Сам Господь створив тебе, та ти вирішив, що ти його не знаєш, ти сумніваєшся, <laughs> віриш в якусь теорію. А він стукає, чекає на тебе, тому що він приготував для тебе більше, чим ти можеш навіть уявити в своєму житті. Наприклад, ось такий красивий ранок. Вау! Ось так, друзі. <laughs> Вау! Вже для цього можна прокидатися і казати: дякую, Боже. Чисте повітря. Друзі, які соцмережі, який рілс. Ви про що? Ось воно життя. Фу, кайф. <laughs> Будьте сильними, гарного дня вам, друзі.